Футзальний клуб «Суха Балка» з Жовтих Вод після того, як вирішив питання виходу до чвертьфіналу плей-офф чемпіонату України у першій лізі, де продовжить боротьбу за одну з двох путівок до вищого вітчизняного дивізіону екстраліги, майже на рівних, принаймні за результатом нічия 2-2, провів перший домашній поєдинок з його третьою командою турнірної таблиці київською «Авророю Тім» на стадії 1/4 фіналу національного кубка, де наша команда єдиний представник першої ліги серед вісімки еліти претендентів на один з трофеїв українського футзалу. Щоправда, звітна зустріч для господарів розпочалася не кращим чином, коли вже на п'ятій хвилині досвідчені гості провели блискавичну атаку за хрестоматію у декілька передач, останню з яких Гурієв віддав на Школьного, і той практично наодинці розстріляв майже порожні ворота жовтоводців. Зрештою, музика недовго линула на вулиці киян, і вже через 4 хвилини Бабілов, як справжній хижак, коршуном налетів і збив з пантелику голкіпера «Аврори», після чого невимушено спрямував шкіряного також у порожню площину білого прямокутника. Ще два голи у виконанні обох команд традиційно переповнені трибуни тамтешнього палацу спорту побачили вже після перерви. На п'ятій хвилині, але вже другого тайму, майже 100% повторилася історія попереднього забитого м'яча господарями. Бабілов знову пошив у дурні воротаря «Аврори» і покотив рябого у взагалі, що називається, голі ворота. А за 5 хвилин до фінальної сирени Суха Балка пропустила зі стандарту і, здається, і сама не зрозуміла як, коли Сагайдачний після розіграшу кутового по діагоналі тріснув прямо під дальню стійку. У підсумку результативний, цікавий, насичений гострими моментами матч так і закінчився бойовою нічиєю 2-2.
Хочу привітати Жовті Води з гарною грою, Суху Балку з задовільним, я рахую, для домашньої гри результатом. Нічия. Але ми відразу розуміли, що все буде вирішуватися в Києві. В другій грі все буде зрозуміло, хто пройде далі. Також вітаю вболівальників, атмосфера у вас чудова. Супер, супер гра. Дякую.
Вся команда добре зіграла. Дякую кожному гравцеві, дякую кожному робітнику, да, що робимо кожні вихідні такий праздник на місті Жовті Води. По грі програвали 1-0, потім вигравали 2-1. І трохи вважаю, що не хватило в кінці, були кілька моментів, могли ще забити, розвинути своєму 3-1 повести. І тоді, можливо, б виграли цю гру. Як кажуть, апетит приходить під час їжі. Ну, закінчили 2-2, це тільки перший тайм нашого протистояння. Ну, далі буде, поїдемо в Київ, будемо намагатися пройти далі.
Звісно, у матчі відповіді жовтоводцям буде непросто протидіяти одному з лідерів турнірної таблиці екстраліги. Втім, своєю грою у нинішньому сезоні і у першому поєдинку Кубка, зокрема, вони довели, що здатні набагато. Зачекаємо.